Слава Ісусу Христу! Я хочу дати свідчення за чужу дитину і за чужу жінку, яка просилася, щоб прийти до отця Олега на молитву. А сталося так, дитинці 2 місяці. Дитинка щось захворіла. Прийшли лікарі, дивилися в горличку дитині, думали, може горло, може, бо температура була. І нараз дитина відключається, не може дихати. Забрали дитину в лікарню. 2 тижні дитина в реанімації, підключена під все, дихати не може. Лікарі розводять руками і не знають, що дитині сталося, що не роблять, дитині нічого не допомагає. Взяли пункцію дитині. Нічого не знали, нічого не то. Потім дитинку були відключили на 2 години. І дитина знов не роздихалася, і знов підключили під всі апарати. Ця жіночка подзвонила до Олі нашої дяка, щоб дати отцю Олегу на молитву. Оля на другий тиждень я кажу: Марія, ходіть до отця Олега, бо ви знаєте, що за отця Олегами молитвами не одне вже зцілилося, не одне чудо сталося. Вона приїхала, в цей день отець молився на службі, і вона дала на приватну молитву. Отець молився, за 3 дні дитину відключили від апаратного дихання, перевели в палату, дитина почала їсти, бо ж дитина не кормилася через зонд тільки. Бо не могли всі повірити, бо лікарі були опустили руки і казали, ми не знаємо, надіється, що хоче. І так вже трошки і батьки були ніби опустили руки, яка ну не можна, та рятуйте, та моліться, та ну не можна просто опустити руки і чекати, що буде далі з дитиною. Але дякувати Господу Богу за молитвами отця Олега, дитинка оздоровіла, дитинку забрали додому, дитинка нормально їсть і росте. Дитинці вже вона 3 тижні пробула в реанімації, то дитині вже було 2 місяці, дитині сповнилося 3 місяці. Щиро дякуємо Господу Богу і вам, Отче, за ваші ревні, кровні, такі молитви щирі, бо тільки вас Господь Бог вислухає. Це такий отець, що він не відмовить, не взлоститься. Добре, молиться, просить на всіх. Але ми дякуємо Богу і дякуємо отцю Олегу.